Усією сім'єю, з котами і за одним столом. В будинку сімейного типу родини Скрипнікових нічого не роблять нарізно, каже мама Наталія.
Розливайте, будь ласка, чай, там ось туди далі кому. А я люблю, щоб коло мене крутилося. Я те почистила, те зробила, ми все разом там тісто на, наробили.
Тут батьків не називають вихователями. Для дітей вони мама і тато, розповідає Наталія Скрипнікова. Разом з чоловіком мають чотирьох біологічних дітей та дев'ятнадцять названих.
Перву дитину я народила, було двадцять років. І від першої дитини до тепер сорок років пройшло, всі ці сорок років я мама. Мама двадцяти трьох дітей.
Створити прийомну сім'ю вирішили двадцять років тому. Відтоді їхня родина поповнилася названими дітьми. Їх, каже пані Наталія, вона народила серцем.
Багато наших друзів, які прийняли діток, кажуть, це діти, народжені серцем. Ми так і говоримо, тому що вони тут у нас народилися в нашому серці. Ми їх прийняли в наше серце, і ми прийняли їх як наших рідних дітей. Ми не відділяємо, що це от прийомні діти, там рідні діти, це наші діти, і вони назавжди.
Дітей не вибирають, каже пан Анатолій, їх відчувають душею.
Було так, що одна дівчинка потрапила до нас на кілька днів. Але я кажу так, як є, я, це в першу чергу я, да, не відчув, що це от моя дитина. І ну, я відчув, що десь їй буде краще.
Нині найстаршим названим дітям тридцять років. Вони мають власну родину і дітей, також названих. Онуків, додає пані Наталія, має шістнадцятеро.
Коли я в школу, бувало, приходили всі діти нас в тринадцятій школі, ті біжать мама, ті кричать бабушка, і, <laughs> і всі дивляться, і вони всі біжать, обнімаються. І це так приємно і радісно.
Заміни для мами не знайдеться. Ось мама уїжджала в поїздку, і мами зовсім не вистачало. Без мами складно.
І хоча втримати дітей вдома не можуть, каже пані Наталія, їхню родину об'єднують традиції.
Дякую, рідна, за твої молитви, мамо, моя рідна мамо, найрідніша мамо.
Всі співають, чи хто іде?
Співають всі. Ми наймаємо.
Ми ж українці.
Да.
Ну. <laughs>
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.